Старий дім на вулиці Липовій був схожий на шкарлупу горіха, потрісканий, темний, із запахом плісняви, що просочував усе довкола. Андрій купив його задешево три місяці тому, коли втратив роботу в місті, і вирішив, що самота – це краще, ніж борги і галасливі сусіди. Йому було сорок два, але вигляд мав на всі п'ятдесят. Сиве волосся, згорблені плечі і руки, що тремтіли від кави і безсоння. Дім стояв на краю селища, де асфальт закінчувався, а за вікнами простягалися поля, вкриті пожовклою травою, що шелестіла під вітром, мов шепіт забутих голосів. Перший стук він почув увечері, сидячи за столом із тарілкою холодної гречки. Ритмічний глухий звук. Тук, тук, тук. Долинав із вітальні, де стіна, обклеєна вицвілими шпалерами з квіточками, здавалася найміцнішою в цьому домі. Андрій завмер. Ложка зависла в повітрі. Миші, подумав він, але стук був занадто рівним і, можливо, навіть занадто людським. Він піднявся, підійшов до стіни і приклав до неї вухо. Тук, тук, тук. Як метроном, як серце, що б'ється в грудях невидимого гостя. Він постукав у відповідь. Раз, другий. Стук припинився. От і все, буркнув він, повертаючись до столу, але в животі оселився холодний клубок. Наступної ночі стук повернувся, той самий ритм, той самий кут вітальні. Андрій увімкнув світло, стару лампу з тріснутим абажуром, що кидала тіні, схожі на павуків. Включив і втупився в стіну. Тук, тук, тук. Він взяв ніж, постукав руків'ям по шпалерах. Стук замовк, але через хвилину почався знову. Тепер гучніший і наполегливіший. «Хто там?» – крикнув він, хоч знав, що це все повна дурість. Відповіді не було. Лише тук, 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 що гудів у його кістках, мов далекий поїзд.
Дні минали, а стук ставав частиною його життя. Він чув його за сніданком, коли смажив яєчню на старій сковорідці, і ввечері, коли гортав пожовклі газети, знайдені в комоді. Іноді стук затихав на годину, можливо, дві. Але завжди повертався, ніби нагадуючи: «Я тут. Я чекаю». Андрій почав розмовляти зі стіною. «Чого тобі треба?» – бурмотів він, наливаючи собі чай у тріснуту чашку. «Залиш, залиш мене в спокої». Але стук не стухав. Він проникав у його сни, нескінченний ритм, що гнав його темними коридорами, де стіни пульсували, мов живі. Через тиждень він не витримав. У сараї знайшов молоток, важкий, із облупленою фарбою на руків'ї, і вирішив розібрати стіну. «Якщо там миші, я їх вижену», – сказав він собі, хоч знав, що миші не стукають. Перший удар розтрошив шпалери, оголивши сіру штукатурку. Другий пробив дірку, з якої посипалася пилюка, пахуча, як могила. Стук припинився, і це налякало його більше, ніж сам звук. Він бив і бив, поки не розкрив нішу. Темну, вологу, із запахом гнилі і металу. А там, у тісному просторі, лежав скелет. Кістки були пожовклі, крихкі, наче старі гілки, а в правій руці молоток. Маленький, із засохлою кров'ю на головці. Череп дивився на Андрія порожніми очницями, і йому здалося, що він, себто череп, усміхається. «Де хто ти, чорт забирай?» – прошепотів він, відступаючи. Скелет не рухався, але в голові Андрія загудів той самий ритм. Тук, тук, тук. Він затулив нішу дошками, прибив їх цвяхами, але тиша, що настала, була гіршою за стук. Вона давила, душила і щось шепотіла в його вухах. Все сталося наступного ранку. Андрій прокинувся із молотком у руці. Своїм молотком, тим, що залишив у сараї. Він не пам'ятав, як узяв його до ліжка. Сидячи на краю матрацу, він раптом постукав по стіні. Раз, другий, третій. Тук, тук, тук.
Звук був знайомий, але тепер він линув з його рук. Він кинув молоток, але через годину знову тримав його, стукаючи вже по кухонній стіні, потім по дверях, потім по підлозі. «Що я роблю?» – кричав він, але руки не слухали. Щось усередині нього шукало, щось, чого він не розумів, але відчував це як голод у животі. Дні тепер злилися в суцільний кошмар. Він стукав без упину. По стінах, по шафах, по вікнах, розбиваючи скло і ламаючи дошки. Його пальці кровоточили, нігті тріскалися, але він не міг зупинитися. Сусіди, старі дід з бабою, що жили за півкілометра, прийшли поскаржитися на шум. Але побачили його очі. Дикі, червоні, з зіницями, що тремтіли. І тоді вони втекли, до речі, хрестячись. Андрій не їв, не спав, лише стукав, шукаючи щось у стінах, у домі, у собі. Іноді йому ввишалися голоси, тихі, наче шепіт вітру, що кликали його глибше, нижче, туди, де темрява була густою, як смола. Він повернувся до ніші. Дошки, якими закрив скелет, лежали на підлозі, хоча він не пам'ятав, як їх зняв. Скелет зник. Лише молоток, той, маленький, із кров'ю, валявся в кутку, блискаючи в світлі лампи. Андрій підняв його, відчувши, як руків'я ідеально лягає в долоню, ну наче він був зроблений для нього. Тук, тук, тук. Він стукав по стіні, і цього разу вона відповіла глухим відлунням, що гуділо, мов дзвін. Щось було там, за штукатуркою, за цеглою, за роками тиші. Він бив, доки стіна не розвалилася, оголивши ще одну нішу, глибшу, темнішу, із запахом з землі і гниття. А там стояв ящик, старий, дерев'яний, із іржавими цвяхами. Андрій розкрив його молотком і всередині побачив дзеркало. Маленьке, кругле, у тріснутій рамі. У відображенні був не він, а чоловік. Худий, із сивим волоссям і очима повними жаху. Поруч з ним стояв скелет із молотком. Але наче живий, із плоттю, що звисала з кісток, як ганчір'я. «Ти шукав мене», – прошепотів чоловік у дзеркалі. І Андрій упізнав його голос. Це був голос Андрія. Дзеркало випало з його рук і розбилося. Світло в домі згасло, і темрява накрила все, мов тиха ковдра. Андрій відчув, як його тіло легшає, як кістки стають крихкими, а шкіра сохне, мов папір. Він спробував закричати, але горло видало лише сухий хрип. У темряві щось заворушилося. Кроки тихі і розмірені наближалися. Тук, тук, тук. Це був не він. Це був скелет, той, із ніші, але тепер із його обличчям, його руками і його молотком. Коли світло повернулося, слабке і мерехтливе, від увімкненої сусідами машини, що під'їхала додому, Андрій лежав у ніші, замурований, молотком у руці. Його очі були порожні, кістки стирчали крізь шкіру, а на підлозі стояв чоловік, сивий і живий, з тремтячими руками. Це був він, але не він. Новий Андрій глянув на стіну, підняв молоток і постукав. Тук, тук, тук. Дім відгукнувся, і в глибині стін щось заворушилося, чекаючи наступного, хто почує стук і прийде шукати.